Добрий вечір, мої любі друзі! Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Тас, прийшов у вечірній час потішити гарною казкою вас. Оце побував я сьогодні у лісі, а там всі звірята до мене зійшлися. Просили від них вам привіт передати і найкращого вам у житті побажати. А білка-стрибунка дала подарунки, грибочків трішки і два горішки. Хотів я горіхи сховати в торбинку, аж перший розпався на дві половинки. А в тому горісі, не будь я дід Стас, лежить смішна приказка саме для вас. Краще своє латане, ніж чуже хапане. Я за другий горіх ще узятись не встиг, а з нього, будь ласка, випала казка. І називається вона «Дідусь». У родині Миколки жив дідусь. Коли був молодим, працював за трьох, збудував хату, виплекав вишневий садок та ще й на бджолярстві знався. Але роки брали, дідусь із часом дуже постарів. Погано став бачити, погано вже й чув, і руки в нього тремтіли від старості, несе ложку до рота, а борщ розхлюпує. Не сподобалося це синові і невістці. Перестали вони батька разом з усіма за стіл садити, заховали його в запічок і почали годувати з череп'яної миски.
Якогось дня затремтіли руки в старого батька, миска впала і розбилася. Ще дужче розгнівилися син і невістка, почали годувати його із старої дерев'яної миски. Маленький Миколка дуже любив свого дідуся. Якось сів він на долівці біля старенького і щось старанно почав складати із трісочок. — А що ти робиш, Миколко? — поцікавилася мати. — Коробочку, — відповів хлопчик. — От як ви з татком постарієте, я й годуватиму вас із цієї дерев'яної коробочки. Переглянулися батько з матір'ю. Ой, соромно стало їм, аж почервоніли. Відтоді старенького батечка перестали ховати в запічку і вже з дерев'яної миски не годували. Бо зрозуміли, що молодим посієш, те старим і пожнеш. Малятка, а я маю в своєму кошику ще для вас одну казочку, яка називається «Веселка в камінчику». Жив був на світі хлопчик Мишко, непосида мрійник. Йому все було цікаве. І сивий осінній туман, і курликання відлітаючих птахів. Ось в такий сонячний день Мишко побачив у дворі бездомне цуценя. Воно чомусь здалося йому потворним. Цуценя перейнялось хлопчиковим настроєм і кинулось тікати. Мишко схопив палицю, погнався за цуценям і навіть замахнувся. Цуценятко заскавучало і побігло ще швидше, та й сховалося в кущі.
Мишко хотів наздогнати, але спіткнувся і забив пальця. Глянув під ноги, а там камінчик. Підняв його, витер. І вмить той камінець засяяв веселкою. Зачарований небаченою красою, Мишко присів на траву. Він роздивлявся камінчика, вертів його, і щоразу веселка грала все новими відтінками. Мишко притиснув дивну знахідку до грудей і подивився навколо. Світ йому в ту мить був зовсім інший. Небо, раніше блякле і по-осінньому безбарвне, стало блакитним. На зеленій траві він помітив квітку дивовижної краси, а рідне село, яке потопало в багряних садах, було просто казковим. А цуценятко, що сховалося в кущах, викликало у Мишка щемливе почуття жалю. Хлопчик помітив його сумні, наполохані очі і мало не заплакав. Він узяв цуценя на руки, приголубив і поніс додому. У повітці хлопчик постелив стареньку ковдру, поклав на неї цуценя і поставив перед ним тарілку з молоком. Цуценя довірливо горнулося до хлопчика. А Мишко час від часу виймав з кишені камінчик і усміхався. Дітки, сподіваюсь, казки вам сподобались. Тож вранці потурбуйтесь про малюночки. Надішліть, будь ласка, й прислів'я про добрі справи, а ще розкажіть у листах про своїх дідусів та бабусь. Найкращі оповідки я прочитаю в нашій передачі. З нетерпінням чекатиму листів на адресу Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик двадцять шість, Київ нуль один нуль нуль один. А зараз мерщій в ліжечка. Солодких вам снів, мої любі, на добраніч.
Моє миле дитятко, зійшла в небі зоря, спи, маленьке хлоп'ятко.
Спи, моє янголя. В світі доброго і злого ти пізнаєш свій шлях. Спи, чарівний мій друже, хай летить сон, як птах.